Ви бачите, скільки шкарпетосів? Це ж просто про мене. Ще й червоненькі. О, які. Це ж чисто мої шкарпетоси. Бачите? Все серйозно. Ми в тренді, все окей. Так, але мушу вам сказати, цього року м'якіші наліпочки. Того року вони старалися більше. Ну, побачимо. Так, чатику. Не лука, цибулька. Так, звісно. Є одного бренд слон. А, ну я не в темі, я не в курсі. Вулиця Різдвяна, 24. Це натяк на 24 рік прийдешній. Отже, друзі, на сьогодні все. Маємо ось таку красу. Щоб потім не питати, де купити таку книжку, як ото історики, мене дуже багато людей запитало. Купуйте зараз. В січні ще буде ця книжка, а у лютому вже, скоріше за все, розберуть. Бо там дуже гарно написано про традиції. Я трошечки почитала в самому магазині. От, і мені сподобалося. Багато традицій, ось калиту, наприклад. Ми в місті її не робили, це загалом в селах або ж в маленьких містах роблять. От. І за калиту я не те, що забула, я про неї знала тільки з краєзнавства, здається. Розумієте, як все це запущено? Тобто багато традицій, які я, звісно, прочитаю про це все, я вам все розповім, що дізнаюся. От, але це цікаво. А ми в школі робили. В школі робили калиту? Нічого собі. Крутезно у вас було весело в школі. Ми в школі робили конспект. <laughs> І стрибали на конику. Файно, файно є. Ну, будемо і стрибати на конику, і робити калиту. І більше того, в мене є супергра Миколайчика. Я сподіваюся, що з друзями вдасться пограти. Також я зняла про неї відео розпакування, але ще не виставила. Я сподівалася до цього Миколайчика встигнути. От, але. Це така гра, яку можна грати у великому приміщенні, бажано із багато кімнат. Тобто це може бути офіс, це може бути квартира або, я не знаю, На сходинках, на сходинковий цей прохід, проліт, щоб нікому не заважати, можна буде там. Але там якось буде все швидко знаходитись, так що треба, щоб більше було <laughs> заморочок, треба все ж таки кімнати, чи якісь приміщення, чи якісь лабіринти на площадці, на майданчику дитячому. Коротше, треба продумати і обов'язково з друзями зіграти. Я вам трохи пізніше продемонструю. А може і зараз, де вона? Ні, зараз не покажу. Дуже цікава гра. Чекайте розпакування найближчим часом. Я це відео все ж таки поріжу і поділюся із вами цією цікавою грою. Можливо, ви встигнете купити до Нового року і пограти із друзями. Іду, іду кусати калитку. Калитку? Калиту. Це, мабуть, Т9, да? На уроках народознавства. О! Ну, це ж, да, народознавство, краєзнавство, це ж воно одне й те саме. Добре, друзі, всім дякую за увагу і підтримку. Дякую всім, хто потім подивиться запис стріму. Годинки на цьому каналі взагалі дуже-дуже треба. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па. Т9. Так, я зрозуміла, так.